Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про відносини з батьком, про проблеми, які зазвичай виникають при вихованні сина, зокрема, які проблеми були в мене у відносинах з батьком. Сьогодні я поділюсь власним досвідом. Розумієте, для багатьох ця тема буде болючою і являється болючою, тому що відносини з батьком – це така, знаєте, дуже ключова річ при формуванні себе як мужчини, так? Проте дуже мало людей про це говорять. Сьогодні ми говоримо про це. Я дуже рекомендую вам підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, лайк обов'язково, тому що це допомагає розвитку мого каналу. Будь-який коментар буде доречним. Я не затягую, друзі. Поїхали. Суть в тому, що батьків не вибирають, але саме батьки відповідальні за перші наші травми, адже новонароджена дитина, вона є чиста від помилок, і як би боляче нам не було признатися собі, саме батьки заклали нам перші травми, так? І я зрозумів, що в соціумі ніде не говорять про те, як правильно виховувати сина. Дуже мало уваги приділяється таким речам, дуже мало уваги приділяється тому, як загалом батько повинен ставитись до свого сина. От як заклали, так і виховують. І ми копіюємо цей патерн, думаючи, що має бути саме так, і це ок, і потім ми виховуємо того сина, і той син буде виховувати свого сина. І є дуже багато речей, які являються неприйнятними, які не є адекватними в картині життя кожної людини, та? Проте ми їх копіюємо і рухаємося по нав'язаному патерну, по нав'язаному шляху, тому що ми думаємо, що це ок, так як нас виховали. Да? Суть в тому, що хороший батько завжди асоціюється з строгістю, з дисципліною, з можливістю навчити дитину давати відсіч. А саме мати відповідає за ніжність, за турботу, за ласку, за любов, так? Тобто хороший батько, він не буде з тобою сюсюкатися, але він дасть тобі можливість і навчить тебе постояти за себе, навчить тебе спілкуватися з тими, хто вищий по статусу, не прогинаючи під їхні умови. Він закладе тобі правильні принципи, які допоможуть тобі в житті досягнути певних результатів. Чи часто ви, якщо ти мужчина, чи признаєшся ти собі, що в тебе були такі відносини з батьком, який закладав тобі ці принципи, який закладав а, тобі цю строгість, цю дисципліну? Я більш ніж впевнений, що дуже малої кількості людей це було.
І саме про це й ми говоримо, чому це так важливо. Хороший батько – це та людина, яку хочеться брати в наставники і хочеться слідувати за нею. Проте, чи справді буває так, що ти хочеш взяти свого батька в наставники? Як показує практика, дуже мало молодих людей хочуть брати своїх батьків, зокрема татів, та в наставники. Тому що вони розуміють, що це не ті люди, які можуть дати інколи навіть адекватну пораду, а якщо й дадуть адекватну пораду, то це в дуже рідкісних випадках, коли ця порада буде справді актуальна на даний момент. І це не в образу батькам, але ти просто розумієш, що дуже багато речей ти не хочеш мати в своєму житті, так як мають твої батьки. І це нормально. Це нормально, що ти ростеш, це нормально, що ти хочеш по-іншому. Саме ті мужчини, які не отримали нормального, адекватного виховання, в них відбувається неприйняття чоловічої природи. Якщо батько, припустимо, бив свого сина або агресивно з ним поводився, у мужчини виникає бунт в голові, і цей бунт буде призводити до того, що мужчина буде відмовлятися від чоловічої природи, тому що в нього в голові буде оцей нонконформіст, це неприйняття. Він буде думати, якщо чоловіча природа є така агресивна, тоді я відмовляюся від неї. І він приймає жіночу модель поведінки, тому що він не хоче цієї болі, він не хоче бути таким, як свій батько. Він буде максимально відгороджуватися від цієї поведінки батька, щоб не стати похожим на нього. Саме цими мужчинами дуже легко керувати. Саме цими мужчинами легко маніпулювати, їм легко нав'язати любов до влади, їм легко нав'язати свої а, якісь переконання. Саме ці мужчини, які не мали хорошого відносин з батьком, це є оці хороші хлопці, яких виховували мами, яких виховували бабусі і так далі, і так далі. В них нема цього стержня, тому що автоматично через цю образу вони мають цей бунт в голові, і в дорослому віці цей бунт, він заміняється байдужістю просто. Це дуже такі ключові речі, про які мало хто говорить, мало хто говорить, чому він так, той син таким виріс, та? Чому він являється тим, ким він являється. І це дуже велика проблема. Враховуючи, що на даний момент відсоток розлучень дуже високий, про цю тему просто необхідно говорити. Тому що син, хлопчик, він лишається після розлучення з мамою, і мати, жінка, не здатна виховати сильного сина. Це треба зрозуміти. Тільки мужчина може передати сильне виховання своєму сину. Да? Тільки мужчина. Ні, жодна жінка не здатна виховати. Якщо навіть жінка прийняла чоловічу модель поведінки, то син не буде мати матері. Розумієте, він не буде мати мами ніжної, люблячої, і в нього вже буде формуватись наступна, наступний блок, що він не буде знати, як з жінками поводитися, які жінки повинні бути. Він буде собі шукати таку маму, яка була в нього. Розумієте? Син буде ставити патерн, у нього була жорстка жінка, і він буде шукати собі на заміну мамі жорстку жінку. Це дуже часто і поширені такі моменти, патерни, скопійовані з відносин з батьками у власне життя. Я постійно це бачу, постійно це бачу, і потім не, не дивно, чого людина страждає, чого людина не може реалізувати свій потенціал, тому що вона не може розібратись в самому собі. Син буде завжди порівнювати себе зі своїм батьком. Завжди. І якщо батько вчинив дуже некрасиво і невиховано до свого сина, кинув його, не приділяв йому уваги, був з ним агресивним, бив його, то в мужчини буде формуватися ця образа, як я й казав, і в дорослому віці вона прикриється байдужістю і нічого не роблені. Саме ці мужчини, вони дуже ліниві, вони апатичні, вони нічого не хочуть, тому що, як я й зазначив, вони не будуть старатися наблизитись до батька, тому що син завжди поєднує себе з батьком несвідомо, несвідомо. І це дуже часто бачу. От, е, має образу на батька, він нічого не хоче робити, лінь, проблеми з фінансами, проблеми з силовими структурами і так далі, і так далі. Суть в тому, що конфлікт з батьком е, це в певній мірі етап становлення себе як е, мужчини. Тобто, коли син зустрічається в конфлікті з батьком, якщо, припустимо, в нього були відносини з батьком, так, вони жили разом, от в мене таке було. От коли син має конфлікт з батьком, це певний етап становлення з юнака в мужчину. І тут дуже важливо зрозуміти, наскільки батько являється мудрим відносно власного сина, щоб він його не подавляв, а давав йому розкритися, при цьому не забуваючи про власну репутацію, про власний авторитет. Якщо говорити в цифрах, це в середньому шість на чотири. шість пунктів батько залишає собі і чотири пункти він дає своєму сину проявитися, він дає своєму сину проявити себе, щоб він відчув, що він може перемагати дорослих. І це виховання, це дуже ключові речі, коли батько не подавляє сина своїм авторитетом, б'ючи його, гноблячи, каже, ти дно, ти ніхто, я тут головний, рот закрий, я тебе убезпечую, пасть стули і так далі, і так далі, і так далі, що я дуже часто бачу. І тоді дитина, юнак, він має образу на свого батька, і він не хоче таким бути. Та? От я пригадую, в мене були певні конфлікти з татом, і я розумію, що при вихованні власного сина я цих помилок не допущу. Я не допущу цих помилок, тому що мене в певний період свого життя це дуже травмувало, мене в певний період свого життя це дуже заганяло, закривали рот, казали там, ну, ти поки не реалізувався, ну, там, туди-сюди, там краще не, не возникай. Замість того, щоб просто сісти, пояснити, замість того, щоб сісти і розказати, чому, чому така поведінка. І дуже мало хлопцям, юнакам пояснюють загалом, чому до них так ставляться, чому батько приймає те рішення, а не інше.
Сказали, я так сказав, і все. І ти, а ти сидиш в шоці, ти не розумієш, чому так, чому, ну що це означає, що це за пояснення я сказав. Це не пояснення, це хуйня собача, розумієте? І наші батьки цього не розуміють, тому що там совок в голові. І як би ми до цього не відносилися, наші батьки, вони не знають, що можна по-інакшому. Коли я спілкувався зі своїм батьком, це було приблизно декілька місяців тому, і я йому казав: тату, мені не хватало цього, я вже фінансово незалежна людина, я до батьків ставлюся так, як я вважаю за потрібне, у нас хороші відносини. І я кажу: батько, ти розумієш, мені не хватало того, що ти зі мною говорив. Мене не треба було ущемляти, мені треба було просто пояснити. І він такий мені, знаєте, що говорить? А я не знав, що можна по-іншому. Я не знав, що так треба. От в чому суть. Наші батьки не усвідомлюють того, що треба говорити, що треба давати юнаку проявитися, пояснювати йому, чому, наприклад, ти як батько говориш йому такі-то речі, чому ти даєш йому можливість проявитися, але й вимагаєш, щоб він до тебе ставився з повагою, а не ущемляти і не бити по столу, я сказав. Розумієте, в чому річ? Наших батьків цього не вчили, і вони не знають, що так можливо. Тут основна задача, коли я про це говорю, щоб ми, молоде покоління, яке рухається, розвивається, щоб ми не робили цих помилок, щоб ми не робили так само, як нас виховували. Тому що це дуже ключовий момент, і якщо ми не пропрацюємо це зараз тут, в подальшому ти зробиш свого сина таким самим ж травмованим, як і являвся ти. Це дуже важливий момент, цього не можна допустити, адже тоді наступне покоління буде слабше за попереднє, за нас, розумієте? А наша задача зробити наступне покоління сильнішим, щоб наші гени розвивалися, щоб наступне покоління було щасливіше, щоб вони не відчували цих травм, цих блоків, цих всіх негараздів, тому що в цьому й заключається мудрість. Дитина не знає, що її батько не мудрий в якихось деталях. Вона цього не розуміє, поки сама не виросте. І це дуже важливий момент. Коли дитина, от юнак, має цю травму, цю образу, то образа – це як відкритий кран, від якої виливається енергія. І я в наступному ролику розберу, як пропрацювати цю образу. Тому що якщо юнак не пропрацює цю образу, в дорослому віці його як мужчину це буде дуже блокувати до розвитку себе, до розвитку себе та становлення як сильної одиниці. Це є дуже ключові речі. Наступний ролик обов'язково розбираю, як пропрацювати образу. Друзі, я велика вам вдячний за перегляд. Ви знаєте, що робити. Фонд «Повернись живим», хто скільки може. Дякую З С У за мирне небо над головою. Дякую хлопцям і дівчатам, що боронять нашу землю, що дають нам можливість розвивати український контент. Зокрема мені, це я від себе особисто говорю. Не забувайте про них, підтримуйте. Буду вдячний за будь-який коментар, за лайко, за підписку на канал. Я вас обняв. Працюємо далі. Слава Україні!